Маршрут номер 15. Частково ми розглянемо перетин перехрестя Запорізького шосе та вулиці Панікахі. Зручно повертати праворуч, оскільки і при зеленому сигналі світлофора, але мінус в тому, що при цьому буде у пішоходів також зелений, при червоному, але можливо будуть рухатися з інших сторін. Поки що тільки праві їдуть і ми нікому не заважаємо. Слідкуємо у пішоходів всі червоне світло. Так, побачили, що тут знак забороняючої зупинки, обмеження швидкості не більше 40, у нас так і є. Ну, до місця зупиночки проїдемо, де можливо зупинитися. Зараз запропонуємо нашому ученику це зробити. І Юля, сподіваюся, все це зробить правильно. Тому що знак, забороняючи зупинку, він діє до знака 3.42, кінець усіх заборон і обмежень, або до наступного перехрестя. І он. Ні-ні-ні, це не перехрестя, це вис. Хоча, ну тут дворової території, да. Ні-ні-ні-ні-ні, що?
Следующий, следующий.
Ні, наступне. Тобто ми зараз бачимо, що тут зупинка, да? Регульований пішохідний перехід. Подивилась, що нікого нема, навіть встигла прилаштуватися. Повертатися будемо на першу смугу, чудово. Кінець зупинки 30 метрів. Тут, якщо відрахувати, то буде вже не буде 10 метрів до виїзду з двора. А ось тут, проїжджаючи тільки оцей проїзд з лівої сторони, щоб не напроти нього, 10 метрів, щоб від краю перетинаємо, ось стовпчики. Правий показчик повороту включений. Поки не зупинилися, він працює. Є. Так, і от тут можливо зупинятися. Поїхали.